Поява підводного човна, який згодом назвуть «Курськ», не була випадковістю, це був прямий наслідок гонки озброєнь між двома морськими гігантами. У 1980-х роках радянське командування дедалі тривожніше стежило за зростанням потужності американських авіаносних ударних груп. Вони були мобільні, далекобійні та здатні швидко зосередити силу у будь-якій точці океану. Щоб урівноважити цю загрозу, у стінах конструкторських бюро почала народжуватись концепція нового інструменту стримування – важкого атомного підводного човна, здатного знищувати авіаносці ще до того, як ті наблизяться до зони дії радянського флоту. Попередником Курська був підводний човен проекту 949 «Граніт». Ці човни вже мали озброєння з протикорабельних ракет, але були обмежені за габаритами і технічними можливостями. Нова модифікація 949А «Антей» мала бути більша, тихіша, ефективніша і смертоносніша завдяки збільшеному водотонажному корпусу та покращеним реакторам. Проєктування велося у Центральному конструкторському бюро морської техніки «Рубін», а безпосереднє будівництво – на заводі «Сєвмаш» у Сєвєродвінську. Спуск на воду Курська відбувся 1994 року, а до складу Північного флоту він був включений у 1995 році. Загальна довжина човна – 154 метри, ширина – 18,2 метри. Водотоннажність у підводному положенні – 24 тисячі тонн. За цими характеристиками Курськ був одним із найбільших підводних човнів у світі на той момент. У серці цього монстра два ядерні реактори типу ОК-650Б. Вони давали човну практично необмежений запас ходу, що дозволяло йому перебувати в автономному плаванні до 120 діб. Його головна зброя – 24 ракети П-700 «Граніт», здатні долати до 600 кілометрів, нести бойову частину масою понад півтонни і діяти в режимі зграї, коли одна ракета захоплює ціль і координує атаку решти. Водночас, попри технічні інновації, човен вже на момент своєї появи був частково застарілим. Із розпадом Радянського Союзу Росія втратила фінансування та доступ до більшості критичних компонентів.
У багатьох випадках доводилося використовувати комплектуючі з запасів СРСР або замінювати їх на менш надійні аналоги. Це в майбутньому відіграє фатальну роль у загибелі підлодки. Курськ мав стати символом відродження флоту, але став його могилою. 12 серпня 2000 року розпочались наймасштабніші за останні роки навчання Північного флоту Російської Федерації. У навчаннях брали участь близько 30 кораблів і підводних човнів, а також 3 морські авіаційні ескадрильї. Усього понад 7 тисяч військовослужбовців. Серед них атомний ракетний підводний крейсер «Курськ». Він мав виконати навчальний пуск надзвукової протикорабельної ракети П-700 «Граніт». Сам човен вважався практично невразливим, здатен занурюватися на глибину понад 300 метрів, автономно перебувати у морі до 120 діб і нести до 24 ракет. Але на борту було й інше. Торпеди типу 65-76 «Кит» зі 100 кілограмів бойової речовини заборонені в НАТО через нестабільність. Перший вибух на борту «Курська» стався об 11 годині 28 хвилин за місцевим часом. Основною причиною називають витік і детонацію торпедного палива, перекис водню. Ця речовина надзвичайно нестабільна і за умови найменшого контакту з домішками або несправними компонентами вона може призвести до неконтрольованої реакції. Згідно з офіційною версією, причиною стало руйнування корпусу однієї з торпед типу 65-76 «Кит», яка перебувала в передньому торпедному відсіку. Через несправність герметизації перекис водню почав витікати та вступив у реакцію з мідними елементами трубопроводів, що й спровокувало перший вибух. Він був порівняно невеликим – близько 100 до 150 кілограмів у тротиловому еквіваленті. Проте його було достатньо, щоб знищити торпедний відсік і викликати пожежу. Більшість членів екіпажу, які перебували в цій частині човна, загинули миттєво. Другий вибух, що пролунав через 135 секунд після першого, став фатальним для підводного човна. Якщо перша детонація була викликана несправністю однієї торпеди з перекисом водню, то другий вибух був значно масштабнішим. Його причиною стала ланцюгова детонація решти торпед, які зберігалися в торпедному відсіку. На момент катастрофи на борту «Курська» перебувало до 7 торпед, включно з тими, що мали бойову частину масою до 500 кілограмів кожна. Після першого вибуху у відсіку почалася пожежа. Висока температура, вибуховий тиск і пошкодження охолоджувальної системи призвели до перегріву корпусів інших торпед. Під дією температури в них розпочалися неконтрольовані хімічні реакції, внаслідок чого стався потужний вибух усієї боєзапасної комори.
Сила іншого вибуху була в декілька разів вищою, ніж першого. Його потужність оцінюється у від 3 до 7 тонн у тротиловому еквіваленті. Цей вибух повністю зруйнував перші кілька відсіків підводного човна, пробив навіть міцний внутрішній корпус і спричинив різке затоплення передньої частини субмарини. Відсіки, в яких перебували екіпажі торпедного управління та штурманської частини, були повністю знищені. Вибух зафіксували сейсмологічні станції в Норвегії, Сполучених Штатах Америки та ряді інших країн. Його потужність була настільки великою, що його спершу прийняли за підводне ядерне випробування. Корабель миттєво втрачає плавучість і лягає на дно 108 метрів глибини на відстані 175 кілометрів від Сєвєроморська. Перші чотири відсіки повністю зруйновані. П'ятий відсік частково збережений. У шостому, сьомому, восьмому та дев'ятому, за оцінками, виживають 23 члени екіпажу. Вони перебираються у крайній дев'ятий відсік, відрізаний від решти корабля, без світла, з мінімальною кількістю повітря і підвищеним вмістом вуглекислого газу. Тим часом командування флоту мовчить. Перші спроби виявити Курськ починаються лише за 6 годин після вибуху. Повідомлення родинам надходять не раніше наступного дня, і лише 13 серпня з'являються офіційні повідомлення в ЗМІ. Проте навіть тоді влада зберігає холоднокровне мовчання щодо справжніх причин. А тим часом Володимир Путін, щойно обраний президент, перебуває у відпустці в Сочі. Він не перериває відпочинку навіть після другого дня катастрофи. Коли журналісти запитують про аварію, Путін відповідає зневажливо і сухо. Відомим стане його цинічний коментар під час зустрічі з Ларі Лінденом, телекомунікаційним магнатом.
Она утонула.
Ця фраза стала мемом, а разом з тим символом байдужості всієї російської системи. Лише через 5 днів після аварії, 17 серпня, Росія дозволяє міжнародну допомогу. Норвежці прибувають із глибоководним апаратом Normand Pioneer. Але вже 21 серпня вони відкривають люк і виявляють, що кисню всередині немає, а всі моряки мертві. У дев'ятому відсіку знаходять записку, написану у темряві на звороті аркуша. Автор – капітан-лейтенант Дмитро Колесніков. Він фіксує імена живих, час загибелі інших. За окремими оцінками, деякі члени екіпажу могли залишатися живими ще щонайменше 8 годин після аварії, а можливо і довше. Результати обстеження тіл свідчили про численні травми. На одному з загиблих було виявлено ножове поранення в ділянці серця, ймовірно, зроблене власноруч як спроба уникнути болісної смерті. У дев'ятому відсіку, де зібрались останні живі, збереглися сліди пожежі, закопчені перегородки, обвуглені поверхні. У підсумку загинули всі 118 членів екіпажу. Наймолодшому з них було лише 19 років.
Значна частина моряків походила з родин із багаторічною історією служби у військово-морському флоті. Повільна реакція керівництва та відсутність оперативної інформації викликали хвилю критики не лише з боку міжнародної спільноти, але й усередині самої Росії. У суспільстві лунали риторичні запитання: чому за таких обставин президент не звернувся до нації? Чому на тлі трагедії перші шпальти державних ЗМІ присвячені униканню відповідальності і приховуванню реального стану справ? Більш того, коли родичі загиблих зібралися у Відеєво, місті, де базувався підводний флот, їх зустріли не підтримкою, а грубою цензурою. Було зафіксовано випадки, коли на журналістів, які намагалися висвітлювати ситуацію, чинився тиск. А під час зустрічі Путіна з родинами жертв у Відеєво охорона намагалася не допустити журналістів до зали. Одна з матерів, не стримавшись, кинулася на чиновників з криком: «Ви вбили мою дитину!», після чого її вивели з допомогою психотропних препаратів просто на камеру. Російське керівництво, схоже, більше переймалося збереженням іміджу армії та контролем над інформаційним простором, ніж реальними людськими життями. Офіційні особи довгий час не визнавали допомогу з боку західних країн. Хоча британські та норвезькі рятувальні команди були готові прибути майже відразу, доступ їм дозволили тільки після 5 днів зволікань, коли шансів на порятунок вже практично не залишилось. Поведінка влади у цей період стала лакмусовим папірцем. Навіть у ситуації з реальними, конкретними людськими життями головним пріоритетом залишалася не відповідальність, а пропаганда. На державному телебаченні запустили кампанію із заявами, що Курськ затонув через зіткнення з американським підводним човном, повністю бездоказову і згодом спростовану. Катастрофа підводного човна «Курськ» стала не лише трагедією для екіпажу і їхніх родин, а й символом усього, що пішло не так у пострадянській військовій системі. Вибухи на борту, технічна недосконалість, відсутність належного контролю, затримка з рятувальною операцією, свідоме приховування інформації, небажання визнати провину – усе це склалося в єдиний ланцюг, що тягнувся від корозійного болта в торпедному відсіку до найвищих кабінетів Кремля. Та найбільш жахливим у цій історії стало навіть не те, що човен затонув, а те, як повелася держава, коли ще були шанси когось урятувати. Як вона знехтувала кожною хвилиною, кожною молитвою родичів, кожним стуком у сталевий корпус на глибині. І як заради збереження обличчя не соромилася брехати на весь світ, навіть тоді, коли всі вже знали правду. Поведінка Путіна та його оточення показала: життя окремих людей, навіть військових, які присягали цій державі, для системи нічого не варті. Пріоритетом залишалося утримання влади, контроль над наративом і уникнення відповідальності. Навіть в обличчі катастрофи, яка облетіла всі світові ЗМІ, Кремль вибрав мовчанку, маніпуляції та тиск на тих, хто прагнув дізнатися правду.
Курськ потонув не лише фізично. Разом із ним потонула довіра. Потонули ілюзії. Потонула надія, що в Росії щось може змінитися на краще, коли це справді потрібно. І хоча держава з усіх сил намагалася стерти сліди, людська пам'ять значно глибша за океанське дно. Вона пам'ятає і тих, хто стукав у сталеві перегородки у темряві, і тих, хто зробив вигляд, що не чує. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Якщо вам сподобався випуск, не забудьте натиснути вподобайку та підписатися, щоб не пропустити нові відео. Ваші коментарі та поширення допомагають каналу рости. Не забуваймо, що важливо підтримувати ЗСУ в цей непростий час. А якщо маєте можливість та бажання, можете фінансово підтримати канал, щоб допомогти створювати ще більше якісного контенту. Дякую за вашу увагу та підтримку. Побачимось у наступному відео.